Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні я поговорю з вами нарешті про три позациклові книжки Джо Аберкромбі з Всесвіту Першого закону. Давайте я не буду, в принципі, тягнути кота за хвіст і скажу, що це трилогія. Ну, в принципі, я буду і надалі це називати трилогією для зручності, але майте на увазі, що це три standalone книжки. Отже, ця трилогія мені сподобалась набагато більше, ніж Перший закон, і, в принципі, з одним таким хіба невеличким нюансом, про який я розкажу вже в самому кінці відео. І одразу відповім на запитання, яке, думаю, багато кого цікавить, і яке мені дуже часто задавали в коментарях, в принципі, чи варто знайомитись з Аберкромбі з якоїсь із цих трьох книжок. І моя відповідь буде і так, і ні. Тобто, в цілому, це три позациклові книжки, які не зв'язані якимось одним сюжетом, як, наприклад, Перший закон, і ви можете взяти, в принципі, будь-яку з них, і історія буде для вас новенькою, і ви в теорії нічого не пропустите. Але давайте будемо розуміти, що це книжки знаходяться в єдиному всесвіті, тобто політична ситуація тут від книги до книги змінюється, а в Аберкромбі це, в принципі, важливо. До того ж, арки деяких персонажів тягнуться ще з першої книжки. Тут додаються нові персонажі, вмирають старі, може змінитися влада. До того ж, тут, наприклад, в героях описується війна Союза і Півночі, і в непідготовленого читача може виникнути питання, що це взагалі за союз, що таке Північ, чому вони воюють, які передумови війни, і чому посеред книжки з'являється якийсь незрозумілий дід Баяз, який тримає абсолютно всіх на короткому повідку, і всі його бояться. Тож, я думаю, ви мене зрозуміли, і я думаю, вам краще буде взяти першу книжку «На лезі клинка» і просто сидіти і прокайфувати. Але якщо вам, наприклад, не дозволяє <laughs> релігія чи щось таке, то, напевно, найкращим буде варіантом почати з «Найкраще подавати холодною», тому що, по-перше, це перша книжка цієї позациклової трилогії, і вона, напевно, найменше пов'язана з попередніми книжками Всесвіту, за виключенням того, що ви в цій книжці будете знати, хто стане королем. Так, і перед тим, як я вже детально перейду до першої книги трилогії, то скажу, що якихось критичних спойлерів тут не буде, я не буду дуже далеко заходити в своїх розповідях від того, що написано в анотаціях до тих книжок, але тут буде один такий моментик, про який я скажу, попереджу вас, що це буде спойлер, вставлю там тайм-коди і все таке, щоб ви, ну, там якось випадково це не хапанули. Так, давайте вже почнемо. Перша книга трилогії «Найкраще подавати холодною». Події тут відбуваються у Штирії, це континент, який знаходиться на схід від Союзу.
І тут у нас розповідається історія найманиці Монци Меркато, яка воює на стороні герцога Орсо, якого ви могли пам'ятати по попереднім книжкам серії. Він там побіжно згадувався, здається, в «Останній аргумент королів». І цей герцог Орсо є, в принципі, найбільшим союзником Союзу. І ще варто додати, що у цій штирії на цьому континенті, в принципі, немає централізованої влади, і тут постійно триває боротьба між герцогом Орсо і іншими людьми, скажімо так, і незалежними містами. Сюжет цієї книги в нас зав'язується з того, що герцог Орсо зраджує Монсу, скидає її з вікна свого палацу і вбиває її брата, тому що герцог думав, що ця Монса плете проти нього якусь змову і хоче взяти владу в свої руки. Звісно ж, всі думають, що вона мертва, але вона виживає, хоча тіло її абсолютно понівечене, і її буквально по шматочках збирає таємничий незнайомець, особу якого ми дізнаємося аж в самому-самому кінці книжки. І так вона планує помститися цьому герцогу і шести його прибічникам, які були в курсі цього його плану і були присутні в тій кімнаті, де ледь не вбили її і вбили її брата, але самі їй не справитись, в принципі, і вона збирає такий собі невеличкий загін з декількох дуже цікавих особистостей. Я не буду прям про всіх говорити, скажу лише, що тут з'являється такий персонаж, як Каул Тіпало. Він з'являвся в попередніх книжках серії, але йому не те, щоб дуже багато уваги приділено було. І, в принципі, цей Каул Тіпало, я його називаю таким собі головним персонажем цієї всієї позациклової трилогії, тому що він присутній в кожних з цих трьох книжках, і в двох з них він відіграє, в принципі, ключову роль в історії. Думаю, кіномани вже могли побачити якусь схожість цієї історії з фільмом «Вбити Білла» Тарантіно. І, ну, насправді, от дійсно мене не покидало враження, що ці дві історії досить схожі, за винятком того, що в Монце є компанія, а у головної героїні «Вбити Білла» її немає. Та історія — це, в принципі, найкіношніша зі всіх шести книжок Аберкромбі, що я читав. І не дивно, що по ній готується екранізація, де головну роль Монси зіграє акторка Ребекка Фергюсон, яка грала Леді Джесіку в Дюні, в серіалі «Бункер» і, в принципі, ще багато де. І, як мені здається, це прям ідеальний каст. Вона, ну, іншої акторки, напевно, кращої за неї годі підібрати на цю роль. І надіюсь, що, в принципі, вийде фільм не гівно, хоча в мене взагалі є якісь сумніви, що ця картина вийде. Думаю, тут варто похвалити Аберкромбі, бо нарешті вже в нього вийшов крутий жіночий персонаж. Бо взяти, наприклад, Феру з оригінальної трилогії, то, ну, я не знаю, мені здається, що за три книги серії він так і не зміг розкрити її до кінця, хоча, ну, в неї такий якийсь типаж, що вона не дуже і розговорчива. Але все одно, от якось ми недостатньо про неї дізнаємося, якоїсь її мотивації не дуже вистачає особисто мені, і, ну, вона якась досить нудна, як на мене. А тут Монса прям дуже класна, вона і харизматична, І така досить сильна героїня з цікавою передісторією, своєю мотивацією, і взагалі я її називаю тут в цій книзі такою жінкою головнокомандувача. По структурі книги в нас тут теж досить все прикольно, мені дуже сподобалося, як Аберкромбі зробив. Тут в цій книзі присутні 7 розділів, і кожен з них оповідає про вбивство якогось з цих 7 прибіжників. І події в нас тут відбуваються абсолютно на різних точках світу і на різних континентах, тому що, ну, ви розумієте, що ж не будуть ці 7 негідників сидіти на одному місці і кайфувати, тому нашим головним героям доведеться трошки поїздити. І якщо так грубо описати, як же в нас тут всі глави проходять, то тут, в принципі, йде по такій якихось схемі, що йде підготовка до вбивства, вивчення жертви, приведення плана в дію і, власне, вбивство. Але, звісно ж, у нас тут не все йде так по плану, як вони собі планують. Але в цілому у нас йде тут все по таким от реєчкам, які часом завертають не туди, куди ми планували. Скажу, що ця книга для мене десь на рівні з «Раніше, ніж їх повісять», яка є моєю, до речі, улюбленою з оригінальної трилогії. Тут кожен з загону Мон — це прям крутий і цікавий персонаж. Наприклад, взяти того ж самого Каула Тіпала, який в минулих книгах серії він не мав такої уваги, а тут він прям йде один з провідних персонажів, отримує якусь свою цікаву арку, йде розвиток персонажа його ще, починаючи там з якоїсь другої книжки, здається, де він з'являвся. І скажу вам так, що він, напевно, є тепер моїм одним з найулюбленіших героїв Всесвіті Першого закону на рівні з Глоктою і Логеном, звісно. Так, тепер, думаю, можна перейти до наступної книги серії, це «Герої». І скажу вам так, що це стало моєю, в принципі, улюбленою книгою Всесвіту Першого закону і улюбленим моїм фентезі взагалі, хоча я їх, в принципі, не так і багато читав. Про що ж книжка? Як я вже побіжно згадав на початку відео, тут у нас розповідається про війну між Союзом і Північчю, яка відбувається на території тої самої Півночі, а точніше не про саму війну, а про одну єдину битву, яка триває протягом 4 днів і яка відбувається в долині навколо пагорба під назвою Герої. І для стареньких читачів це вже може бути трошечки в новинку, тому що, як ви пам'ятаєте з минулих книг, то в Аберкромбі завжди був досить такий широкий спектр уваги. Він охоплював за одну книгу персонажів, які знаходились на абсолютно різних континентах і завжди покривав увагою такий досить великий проміжок часу, там в кілька років навіть бувало в деяких книжках. А тут в нас прям вся книжка з зосередженням на цих 4 днях. І в мене насправді теж були такі опасіння, що може бути трошечки нудно, Але, як потім виявилось, ці опасіння мої абсолютно не виправдались, і, як виявилось, Аберкромбі в такому обмеженому просторі відчуває себе просто як в своїй тарілці. У нас тут постійно змінюється оптика подій, тому що там в одному розділі ми могли читати за якогось персонажа, який знаходиться і воює на стороні, там, скажімо, Союзу, а наступний розділ ми вже читаємо за когось з сторони півночі, і так нам автор не дає, в принципі, заскучати. І з розділу в розділ у нас, звісно ж, розподіл сил теж змінюється. Тут навіть зараз я вам покажу, на початках розділу є такі от класні мапи, я думаю, ви бачите. І на початку кожного такого розділу у нас присутня ця мапа, але кожен раз в нас змінюються на ній імена, тобто там в одному місці міг бути один персонаж, в наступному розділі на цьому ж місці знаходиться інший персонаж. І так дуже зручно, в принципі, слідкувати за ситуацією на полі бою. Я взагалі зазвичай забуваю на карти, які там знаходяться на початку якихось там фентезі книжок, але тут вона прям класна, дуже зручна і дійсно корисна. По персонажах, то тут у нас дуже і дуже багато знайомих персонажів вже з попередніх книжок серії. Той же самий Каул Тіпало, який був в попередній книжці, і він також присутній в цій. Хоча тут у нас не розповідається, не ведеться опис подій прямо від його лиця, але він тут присутній і відіграє ключову роль, в принципі, в історії. Також всі персонажі, всі півночани, які в нас були присутні в попередніх книгах серії, вони тут також є. Ну, звісно ж, з тих, хто вижив. З новеньких в нас тут є принц Кальдар, який є одним з головних персонажів тут, хоча він згадувався якось там побіжно в трьох книжках Першого закону, як він там виступав як син Бетода. З сторони Союзу головним персонажем у нас тут, в принципі, виступає Бремер Дангорст, який, якщо ви пам'ятаєте, бився з Джезалем в першій книзі серії в фіналі фехтувального турніру. А тут він вже один з провідних персонажів історії, і я прям всю книжку не міг просто розбачити в ньому образ Гаца з Берсерка Кентаро Міури. І це прям така людина, яка, тільки тримаючи в руках меч, відчуває себе на своєму місці. Той же Баяс, який, в принципі, підтримує такий свій образ істинного правителя, і без уваги якої не обходиться абсолютно жодна подія по одній і іншій стороні конфлікту. З таких прикольних жіночих персонажів в нас тут є Фінрі, це донька лорд-маршала і дружина одного з полковників Союзу. І хоч вона тут в нас, в принципі, не приймає участь в бойових діях і, в принципі, не тримає меча в нас всю книжку, але вона, ну, класна, крута, сильна і має свої важелі впливу, скажімо так. І так от ми, в принципі, будемо всю книжку стрибати від персонажа до персонажа, і лише ви, як читач, будете бачити повну картину цього поля бою, тому що з розділу в розділ у нас можуть бути тут такі ситуації, що ви будете знати, ага, от до цього персонажа в нас тут зараз з фланга підбираються ворожі сили, і цікаво, як він взагалі з цієї ситуації викрутиться, бо він ж цього не підозрює, а ми це знаємо, тому що прочитали там це в минулому розділі. І таких ситуацій тут прям повно. Це максимально жорстока і кривава книга, напевно, найкривавіша зі всіх шести книжок, які я читав в автора. І вона до того жорстока, що навіть може бути для когось травмуючою, тому я вас попередив, тож майте на увазі. Такої деталізації бойових дій я ще не зустрічав в жодній фентезі книжки, і тут є дійсно відчуття, що кожен з героїв може прямо зараз от від'їхати. Таке відчуття, знаєте, як ніби ти читаєш книжки Мартіна, тому що я думаю, якщо ви читали Аберкромбі, то могло вас виникнути таке враження, що він все-таки трошки жаліє своїх героїв. Хтось може подумати, що ця книжка – це один суцільний екшен, але ні, тут у нас, в принципі, все досить дозовано і не так, як це було, наприклад, в «Останній аргумент королів», де там 80% книжки просто неслося. Тут на все досить поступово, тому що не можуть же люди постійно битися, і тут багато часу можуть зайняти такі штуки, як якась розмова між полковниками, тьорки між ними, якась там підготовка до штурмів, бойових дій, чи там просто розмови біля вогнища. По пейсінгу вона прям найкраща з всіх шести книжок, і тут загалом така ситуація, що 20 чи 30 сторінок ви можете читати якийсь супер деталізований опис однієї битви, а наступні 100 сторінок ви вже будете спостерігати, як кожна з сторін зализує рани, міняє тактику, чи там готується до якихось диверсійних дій, які не завжди призводять до прямого зіткнення. І незважаючи на якусь таку собі камерність цієї книжки, Аберкромбі все ж зміг зобразити масштаб всієї історії, і будьте певні, що ця битва вам запам'ятається надовго і буде мати колосальний вплив на політичну карту Всесвіту Першого закону. Так, і тепер, думаю, можна перейти вже до останньої книжки трилогії, це «Багряна країна». І скажу вам, що це саме той маленький нюанс, про який я згадував на початку відео, тому що це, як на мене, найслабша книжка автора. Події в нас тут відбуваються вже на континенті, який знаходиться на захід від Союзу, і розповідає нам історію такої собі дівчини на ім'я Шай Саус, яка живе в будинку зі своїми молодшими братом і сестрою, і також своїм типу відчимом північанином на ім'я Лемб. І одного разу, як Шай з Лембом повертаються додому, вони бачать, що будинок цей весь спалений, брата з сестрою ніде немає, а чоловік, який доглядав за цими дітками, жорстоко вбитий. І от вони вдвох вирушають наздогін цих викрадачів, щоб повернути свою рідню. Я коли читав цю книжку, не міг відріктись від думки, що читаю якийсь чистокровний вестерн, а не фентезі, тому що, щоб ви розуміли, в нас тут події відбуваються постійно в якихось преріях і пустках, Одного разу герої в наші підбиваються до такого каравану величезного, який везе людей в інше місто в пошуках кращої долі. Також в нас тут один з головних персонажів, я зараз кажу про Лемба, має таке собі темне минуле, яке його постійно гризе його совість. Також в нас тут є такі собі племена привидів, як тут вони називаються в книжці, які, очевидно, відсилаються до корінних американців, тому що до них на землю приходять люди, щоб добувати золото, а вони намагаються захищатись, стараються там відстоювати свої землі, ведуть партизанську війну і вбитих білих людей відрізають вуха як трофеї. І я такий думаю, блін, прикольно підмічало про це от вестерн, запишу собі в нотатки, а потім після прочитання книжки я такий подивився в анотацію, тому що я ніколи не читаю анотації до книг Аберкромбі до прочитання. І тут я бачу таку цитату. Аберкромбі наважився на сміливе письмо. Він створив класичний вестерн у стилі Клінта Іствуда, але в епічному фентезійному світі. Та «Багряна країна» не вестерн і не фентезі. Це щось нове, свіже і захопливе. Словом, думав, що я розумний, а вийшло як завжди. Тут навіть є такий невеличкий подарунок для фанатів серії, і зараз я буду говорити про той самий спойлер, тому зараз ви на екрані десь бачите тайм-код, також цей тайм-код є в описі до цього відео. Тож промотайте, якщо ви не читали книжку і хочете дізнатися все самотужки. Так, тепер зі мною залишились вже ті, хто шарить, і я думаю, ви вже догадались, що це за такий спойлер. Я говорю зараз про особу Лемба в цій книжці, тому що, ну, я ще коли почав читати цю книжку, я такий думаю, блін, якщо цим Лембом виявиться Логан Дев'ятипалий, то я буду просто неймовірно щасливий. Тому що, ну, як ви могли пам'ятати, там в кінці третьої книжки він впав зі скелі і, типу, вмер. Але, ну, будьмо чесні, він вже стільки разів падав зі скелі в цих трьох книжках, що він просто не міг так просто померти. І я все чекав, коли Аберкромбі поверне його в серію. І ось тут в цій книжці це сталося, там в кінці якогось розділу, ще десь там, я не знаю, десь, напевно, до 50-ї сторінки в нас такий є момент, де автор нам звертає увагу на руки Лемба, і виявляється, що в нього є 9 пальців. Боже, в цей момент я просто вскрикнув, підірвався, я неймовірно щасливий був. І взагалі оці от моменти з Логаном в цій книжці — це, в принципі, найкраще, що є в цій книзі для мене. І я думаю, для багатьох фанатів серії також. Тож, можете, в принципі, поділитись в коментарях своїми думками стосовно цього муву, але прошу вас ставити якусь невеличку примітку, що це спойлер, щоб незнайомі читачі не змогли випадково на це наткнутися. Все, спойлери закінчились, радий знову вас тут всіх бачити. То чому ж ця книга мені зайшла набагато менше, ніж всі інші? Бо, наче, здавалось би, я люблю дуже вестерн, <laughs> мені подобається фентезі, мені подобається Аберкромбі, і що ж могло піти не так? І насправді я довго не міг розібратись, що ж мене якось не торкає вся сама історія, але потім я помітив за собою таку штуку, що мені абсолютно байдуже на персонажів, і не цікаво за ними спостерігати. Я не знаю, можливо, герої якось надто задрали для мене оцю от планку круто прописаних персонажів, але тут, ну, мені прям оком взагалі не було за що зачепитися, тому що взяти ту саму Шай, то, ну, окрім мотивації, те, що вона хоче там врятувати своїх молодших брата і сестру, і те, що її дуже гризуть докори сумління за те, що вона там робила в минулому, і окрім цього, ну, в ній я просто нічого не розбачив цікавого. Той самий Темпл – це один з новеньких персонажів взагалі Всесвіту, він, здається, раніше ніде не з'являвся в нас, який тут у нас виступає типу юристом Нікомо Коски. До речі, за Нікому Коску я забув вам сказати. Він з'являється ще в «Найкраще подавати холодну» як одним з союзників Монци Меркато. І також він з'являється в цій книзі «Багряна країна». І він, в принципі, досить цікавий персонаж, але він наче як з'явився ще коли він там з'явився, я не пам'ятаю, в другій книжці Першого закону, боже, раніше, ніж їх повісять. І він наче з того моменту якось не особо розвивається як персонаж, тобто він як був якимось там п'яницею, абсолютно безпринципним, таким він тут і залишається. Хоча він, в принципі, досить така весела особа і трохи розряджає нудну обстановку в цій книжці. Тож, до того самого Темпла він є тут одним з головних персонажів, але він не те щоб дуже цікавий, хоча його хист викручуватись з якихось дуже напружених ситуацій навіть мене інколи вражав. Словом, не вийшло якось в Аберкромбі цього разу в крутих персонажів, і таке враження, що він абсолютно повністю зосередився на тому, щоб передати атмосферу крутого вестерна, що в нього, в принципі, вийшло, але тим часом він якось трошечки забув за своїх персонажів. Ну, особисто мені так здалося. Можете написати в коментарях свою думку стосовно цього. Я не кажу, що це погана книжка, і все одно я їй поставив 5 зірочок на Goodreads, хоча зараз я би їй поставив, напевно, 4, тому що п'ятірку я їй поставив, якщо чесно, більше з якоїсь неможливості поставити меншу оцінку своєму одному з улюблених авторів. Просто в рамках всіх книжок Всесвіту і знання того, що в Аберкромбі завжди були круті персонажі, то ця книжка для мене прям виявилась слабенькою. І взагалі мотивація там деяких персонажів просто вражала своєю тупістю. Я зараз говорю за молодшу сестру цієї Шай, і, в принципі, хто знає, той знає. Я думаю, КСД в нас не будуть дуже довго затягувати з випуском наступної трилогії, тому що цю трилогію вони видали дуже швидко, тобто там «Найкраще подавати холодною», якщо я не помиляюсь, виходила в березні цього року, а вже в серпні в нас вийшла остання книжка «Багряна країна». І, ну, це прям шалені темпи, якщо чесно, за півроку видати три книжки, це прям класно. Хоча, я думаю, ви могли там чути якісь оці от скандали навколо видавництва, що в них переклади не дуже якісні. Оце от знамените «Аман буде вільним», я думаю, ви вже це чули.
Але тут якихось прям сильних пройобів, якщо чесно, я не побачив. Єдине, що мені прям дуже кинулось в очі, це написання деяких імен. Тобто, наприклад, брати другу книжку цієї трилогії, в нас тут був Каул Тіпало і Принц Кальдер, а в третій книжці в нас вже став Кауль Тіпало і Принц Калдер. Я не знаю взагалі, навіщо було міняти правопис цих двох імен, тому що мало це на що впливає, але ну вже нехай. Зробили так зробили. Ще, наприклад, я ще чув таку штуку, що деякі персонажі тут є надто, скажімо так, українізованими, і складається таке відчуття, що ти більше читаєш не Аберкромбі, а Аберкромбенко. І це мене досить повеселило, але особисто я такого не помітив. Проте до мене все частіше підкрадається така думка, що, можливо, я би хотів прочитати наступну цю трилогію, не пам'ятаю, як вона називається, Age of Madness, щось таке. Закрадається думка, що я хотів би її прочитати, напевно, в оригіналі, і, можливо, я би змінив свою думку стосовно цього, тому що я би побачив, як Аберкромбі насправді пише в оригіналі. Але, ну, я щодо цього сумніваюсь, ну, подивимось, не знаю. Так, підсумовуючи, в принципі, незважаючи на те, що «Багряна країна» мені не дуже сподобалась, але перші дві книги серії — це «Найкраще подавати холодною» і «Герої» просто офігезні і одні з найкращих в циклі. І якщо у вас були якісь думки пропустити цю трилогію, тому що ви думали, що вона якось не дуже сильно буде впливати на розвиток подій у всесвіті, то ви помиляєтесь, і пропускати її я вам точно не раджу. Тож діліться в коментарях своїми думками щодо цієї трилогії, а на цьому я вже буду закінчувати. Дякую, що додивились до кінця. Ставте коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, донатьте на ЗСУ і побачимо нас в наступних відео.